Рішення про запровадження контрактної армії є виключною компетенцією президента України та уряду України. І це є наша політична ціль – зробити і сформувати в Україні виключно професійну і фахову армію. І ми рухаємося до цієї цілі вже останніх 18 місяців. Наша армія стримала російську військову агресію. А що місцеві депутати можуть зробити? Їхнє зобов'язання, як мерів, так і депутатів, зайнятися проблемами демобілізованих, тих людей, які були на фронті, тих людей, які героїчно захищали країну, тих людей, які потребують інтеграції в нормальне мирне життя. Забезпечте їх роботою. Проведіть для них реабілітацію. Дайте можливість їхнім сім'ям отримати нормальні життєві умови. І відносьтесь до кожного солдата як до героя, до того солдата, який живе у вашому місті, у вашому селі, де ви будете або депутатом, або мером.